Донатили відпочиваючи. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостею нашої студії є волонтерка, депутатка Рівненської міської ради Катерина Марчук. А також до нашої розмови долучиться скайпом представник окремої сто п'ятдесятої бригади, це депутат Рівнеради, який від початку повномасштабного вторгнення проміняв депутатське крісло на форму і пішов, пішов захищати Україну. Це Олександр Курсик. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, це вже другий фудфест у Рівному, і співорганізаторами є рівняни і лучани. І також саме під час цього фестивалю ви сказали про те, що якщо люди будуть приходити і відпочивати, але не будуть донатити, то це буде крайній фестиваль. Чому ви так сказали і взагалі як пройшов, пройшов фестиваль?
Е, ну, я скажу, що фестиваль прийшов, ну, так як ми зібрали шістсот п'ятдесят тисяч гривень і, певно, самі навіть не очікували цього результату, то ми задоволені. Але коли ми бачили в суботу, що ми маємо просто сотні людей, які приходять поїсти, які приходять відпочити і не хочуть донатити, ну, це, певно, стала якась така моя межа, де я вийшла в ефір і, ну, дійсності я би, певно, би здалася би, і мене опустилися, не знаю, якісь будь-які, не знаю, мотивації для себе я не знайшла би, тому що насправді ми робимо такі заходи і будемо їх робити. Хто би що би не казав би, тому що вони потрібні, потрібно людей збирати десь. Я не знаю, правда, що ще придумувати, але мотивувати, на жаль, це так називається, зараз донатити. Food Fest фестиваль другий раз, ви правильно кажете, в нашому місті, але ми цю суму зібрали завдяки квиткам, тому що п'ятдесят відсотків від квитка це було е, на збір для наших Зе Се У. Якби не було цього збору, знаєте, від квитків, тому, то ми назбирали би в шість разів менше, на жаль, за два дні. Тому що, хоча люди не знали, що п'ятдесят відсотків йде на Зе Се У. Але коли є кошти поїсти і стоїть скринька, я вже не кажу про донати, про призи, які можуть виграти, так, і люди йдуть за зацікавленості. Але коли стоїть скринька, можна кидати здачу. Тому що донат – це не пожертва. Я, ну, якось так, знаєте, стукала до людей на сцені, і після того ми передали три скриньки ось так повністю е, в, в, до людей і казали, що давайте, нехай вони повернуться повними скриньками. Люди почули. Люди почули, але щоразу потрібно іще і ще придумувати, тому що навіть і до таких концертів, навіть до таких фестивалів вже звикли.
Е, ну, я не знаю, як ще мотивувати, але в нас завжди на лотах тубуси, так, якісь цікаві речі, і їх ми продаємо. Я не скажу, що не продаємо. Але я не знаю, надто розслабленість людей, але хоча, знаєте, ми ж постійно збираємо кошти, ми збираємо кошти на картки родини військових бригад, для яких іде збір. І шкода, що вони це бачать, тому що їхні найдорогоцінніші тати або чоловіки, вони на війні, вони відкривають карту, просять нас допомогти. Ми всі разом допомагаємо, так само і тут була карта, не наша, не волонтерська, завжди присутні е, родинні картки. І вони просто бачать цю байдужість. З нами була присутня дружина військового, і коли її в очі просто казали, що чому я маю тобі довіряти, а звідки я знаю, що це твій чоловік там на війні, звідки я знаю, що ці гроші підуть за призначенням. Ви знаєте, вона повернулася сльозима в очах, вона заспокоїлася. Я спочатку подумала, що я зробила дурницю, що ми її покликали, ну тому що вдома сидіти ні, а так, аби вона була, відчувала, що вона є потрібною. Але після того вона сказала, що вона буде приходити на всі заходи. Це робить її міцнішою. Вона знає, що вона зможе допомогти. І навіть не тоді, коли ми збираємо для її чоловіка і його побратимів, а коли ми збираємо для інших бригад. Тому ми будемо наступні заходи більше залучати жінок для того, щоб вони розуміли і бачили, що вони не самі, є волонтери, є, ми збираємося, ми намагаємося, ми робимо все для того, аби пришвидшити нашу перемогу.
Виходить, що люди просто от забувають про те, що в країні війна, так, от в тилу.
Можу сказати так, тому що скільки тут кожен збір, ти не передбачиш, як він закриється успішно, чи як він закриється, я не знаю, швидко чи не швидко. Але постійно отримую коментарі від людей, постійно читаю їх і, знаєте, переписуюся з людьми. І відразу видно, хто постійно донатить, хто просить якийсь номер карти, тому що якщо за один день не встигла виставити збір, люди самі його просять. А всіх решта це байдужість, я би сказала. Бо ну, ми самі бачимо, тут немає що говорити. Можливо, розчарування якісь в людях, але розчарування не може бути, тому що я зараз була на крайньому похованні, і я почула слова, що нам тут всім потрібно максимально робити для того, щоб виправити надію тих і все зробити для того, хто віддав своє життя. Вони віддали своє життя, тому що вони хотіли, аби в нашому, в нашій країні була перемога. Ми не маємо права, та, байдужі, ще втомилися. Наших, на жаль, дуже багато військових віддали своє життя. Тому ми маємо все робити і виправдати їхні надії, бажання в їхню шану, в їхню честь. І громадська організація «Рівне разом» тому не зупиняється, і ми плануємо далі і далі заходи.
Ви є організатором дуже багатьох заходів в місті, постійно збираєте кошти, але от цей фудфест – це в колаборації із лучанами. От розкажіть, звідки вона і от як вам співпрацювати ще з кимось?
Ну, якось так і виходять всі наші заходи. Знаєте, хтось напише «допоможи», хтось приєднайся, хтось організуй, хтось зроби, хтось прийди і проведи аукціон. Не знаю, як так закрутилося в нашому місті, але ми це вміємо, ми це знаємо, і ми, в нас немає чужих бригад, ми просто приходимо, можемо організувати роботу, і ми ж не знаємо тих бригад, для яких ми збираємо. Ми просто люди, які люблять свою країну і які хочуть все зробити від себе, не знаю, можливе і неможливе. Food Fest фестиваль є в замку Любарта щогоріч, щогорічно проводить свої заходи. І вони, коли планували зробити в Рівному, звернулися до мене, почули, що в Рівному є такі люди, які небайдужі і щось роблять. І ми зробили перший такий пілотний проєкт. Він нас, ну, гарно реалізувався. Ми зрозуміли, що теж з цими хлопцями будемо співпрацювати, адже вони там на ринку своїх фестивалів більше десяти років. Ну, коли було в парку така задумка провести захід, тому що зараз ми плануємо третій захід, якщо чесно. Ми звернулися до нашого Віктора Шакірзяна в міську раду, і ми, нам потрібна була максимальна підтримка від міста, тому що це зовсім інші масштаби, ну так як і зовсім інша сума і кількість рівнян, які могли прийти. І ми кожен, знаєте, на своєму місці від... закрили цю нішу, тому що було безліч підприємців з різних міст, не тільки наші рівняни. Приєднуються і нашим рівнянам це потрібно було, тому що е- коли це така новинка була, коли морепродукти були, це приїхали люди з Києва, і ну прямо була шалена черга, людям щось хочеться. І це прям така новинка, коли, е, знаєте, стоять, приїхала Пепсі-кола, ну всі побігли, новинка. І ми зрозуміли, що зараз ми будемо працювати, відпрацьовувати концерти от саме над тією новинкою. Тому що, ну, не цікаво вже, коли так само.
А окрім того, що е, люди на фестивалі могли там е, смачно щось з'їсти, щось новеньке спробувати, ще яким чином люди могли долучитися до е, допомоги військовим?
Завжди є палатка на кожному концерті, волонтерська міць присутня. Ми придумуємо і продаємо донатики. п'ятдесят гривень – це кошик мацик, сто гривень – це сто літрів бензину. Банк пива ми приєднали цього разу, теж була кега пива. І за двісті гривень, чесно кажучи, я вже навіть не пам'ятаю, бо ми вже готуємося до наступних заходів. Тобто ми завжди знаходимо підприємців, які нам щось або придбають, або дадуть з вітрини свого магазину, і ми просто людям продаємо. Купіть за п'ятдесят гривень, можете виграти квиточка, купіть і можете виграти в кінці вечора кошик торгової е- марки «Мацик». Також зі сцени обов'язково продаємо різну військову таку атрибутику, це тубуси, розмальовані тубуси. Ну і прапор Валерія Федоровича Залужного, який був проданий найдорожче за шістдесят тисяч гривень.
Зараз, якщо аналізувати ті лоти, які представлені на е, таких фестивалях, е, що найбільше зацікавлює тих, хто приходить, і от він хоче купити там, задонатити, можливо, найбільшу суму?
Ну, я вам скажу, абсолютно ніколи не вгадаємо, тому що, як на мене, я вже кажу, нам потрібно там менше тубусів, або нам потрібно більше там від снарядів ящиків, так? І тут не вгадаєш, тому що є такі концерти, де замало ящиків, і потрібно було тубус, і ти не знаєш, які люди прийдуть, і ти не знаєш, які благодійні заходи вони відвідували до цього. Тому в нас запас завжди є, і, певно, якби на будь-якому концерті нам давали просто цілий день щось продавати зі сцени, повірте мені, ми просто продавали би цілий день зі сцени. Завжди забезпечені, але ну, завжди якісь новинки ось придумуємо. Зараз хлопці дуже е, з-під снарядів роблять тризуби наші, це буде новинка там на нашому заході. Е, до речі, роблять дуже багато бригад вже там такі різно, різної висоти е, стопочки. Ну, тобто переформатовуємося і від, і від фронту, тому що ми отримуємо вже ж всі, всі ці речі від наших військових.
Отож, якщо підсумувати цей фестиваль, то скажіть, скільки вдалося зібрати і кому будуть ці кошти передані?
Нам вдалося зібрати шістсот п'ятдесят тисяч гривень. шістсот тисяч гривень іде для сто п'ятдесятої бригади. Ви повідомляли про Олександра Курсика. Так, ми підтримуємо Олександра Курсика бригаду і до того, коли була в нього інша бригада, чотирнадцята. Тому ці кошти передаємо, і захід був зроблений для сто п'ятдесятої бригади, і також п'ятдесят тисяч ми передаємо для двісті сорок першої, для двісті сорок першого батальйону, тому що у нас є така військова Таня Демченко, і це медикиня. Вона, я кажу, Тань, ти мій приклад. Я, певно, якби не тут зайняла би цю мішу, я була би так, як ти, оце там на фронті. І вона так в останній наш вагон заскочила і продавала їхню атрибутику. І новинка була така на святі, був весь стіл з шевронами, і можна було дітям, особливо це цікаво, купувати шеврони. Тому п'ятдесят тисяч ми передали ще на потреби її підрозділу.
Дійсно, пан Олександр є з нами на прямому зв'язку. Ми зараз з ним поспілкуємося скайпом і нагадаємо, що пан Олександр Курсик, він депутат, який від початку повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Вітаю, Олександре. Отож, з перших вуст хочемо прочути от, про нагальні потреби військових на сьогодні.
Вітаю вас, вітаю Вікторія, вітаю Катерина, вітаю всіх рівнян. Дуже радий, що ви мене чуєте і бачите, і радий спілкуванню з нами.
Привіт.
І одразу розпочну з того, що хочу подякувати рівнянам і Катерині Анатоліївні, і всій команді величезній, які обрали саме нашу бригаду для того, щоб допомогти нам у цей важкий час під час фестивалю «Food Fest», який відбувався в парку Шевченка. Це вже не перший захід, який мої друзі, колеги, депутати міської ради, просто хороші люди і, зокрема, рівняни, допомагають саме для нашої бригади. Це «Food Fest», він дуже круто пройшов, я слідкував в мережі, як це відбувалося.
І рівняни задоволені тим, що в такий важкий час хочеться позитиву інколи. І військовослужбовці нашої сто п'ятдесятої бригади дуже задоволені тим результатом, який відбувся, а це шістсот тисяч гривень. Відповідно, це дуже величезна допомога нашій бригаді, яка, на жаль, пережила важкий період під Торецьком і Покровськом. Ми прислали, привезли на евакуаторі автомобіль, пікап. Цей пікап, до речі, теж нам подарували мої друзі з Бродів, міський голова і інші мої друзі. Подарував його волонтер з Ірландії. Це вже сімдесятий автомобіль, який цей поважний чоловік разом зі своїми друзями з United Kingdom передали ЗСУ. І декілька потрапило до мене в чотирнадцяту бригаду, і вже декілька потрапило в сто п'ятдесяту бригаду. На жаль, він взяв на себе удар дрона, удар е, припав саме в капот, і він візуально такий дуже вражаючий, цей пікап, саме тому, ну, він не на ходу, зрозуміло, ми прийняли рішення його е, завести в Рівне і показати рівнянам, що відбувається, в яких умовах воюють хлопці, що відбувається від зустрічі з еф пі ві-дроном, і повісили туди ку ар коди. І тридцять тисяч гривень на банку впало тільки завдяки тому, що ви, дорогі рівняни, приходили, дивилися, сканували ку ар коди і, відповідно, задонатили нам на таку мобільну ремонтну майстерню, яка буде на базі контейнера. І збираємо ми там, ну, понад мільйон гривень, але це частинка, гривня до гривні, зараз донати йдуть важко, українцям зараз важко. І ми перевезли цей автомобіль зараз до Хеппі Молу, поставили біля центрального входу разом з іншим автомобілем моїх побратимів. Вони зліва від центрального входу, ми праворуч, і відповідно цей автомобіль буде стояти там. Хто має можливість, хто буде перебувати там, в цьому районі, на Щасливому, можете підходити, дивитися таку маленьку частинку реалій війни. ку ар коди, повторюсь ще раз, користуючись моментом, на лобовому, на бокових вікнах, можна донатити і допомагати. А за Food Fest респект, повага, дякую усій команді організаторів і рівнянам за те, що відвідали і задонатили.
Дуже багато є думок от про те, чи варто, чи не варто організовувати от такі фестивалі. Ви, як військовий, що можете сказати про це?
Дивіться, в... легко говорити тим людям, які нічого не роблять. От е, найбільше, на жаль, чомусь диванні експерти, інші покемони е, говорять про те, що а те не варто робити, а те не можна зараз робити, а те не на часі. Та ви перестаньте говорити, підіть, поплетіть сітки, візьміть, поставте банки по магазинам, е, не знаю, організуйте будь-який захід і збирайте там гроші, проініціюйте щось, дайте цей імпульс, дайте цю енергію хлопцям, і все має право на життя. Все, що допомагає ЗСУ, Воно має право на життя і воно дуже корисне і дуже потрібне. І відповідно є ж така класична фраза, з якою всі користуються волонтери: якщо ти не в З С У, то ти працюєш для З С У. І за це вам величезна шана, любов, енергія через космос, Боже благословіння і подяка від наших ангелів-охоронців.
На вашу думку, як потрібно нагадувати людям про те, що дійсно в країні війна, і навіть тут, в тилу, ми не маємо почуватися в безпеці?
Та ви знаєте, я думаю, що зараз в зв'язку з цими прильотами і Б П Л А долітають, кацапські, і ракети, на жаль, долітають і до Рівного, і до міста Лева, і до Лучеська, і всюди. Відповідно, я думаю, що ну, нагадувати і не потрібно, тому що тривоги постійно тривожать українців. Просто, ну, вто-, всі втомлюються, це зрозуміло, але коли спілкуєшся інколи з людьми, там, з друзями, інколи навіть з кумами, вони кажуть, та ми там втомилися від війни. Ну, чесно, якби, ну, хочеться покласти слухавку і, і не продовжувати цю розмову, тому що... А тут ніхто не втомився, хлопці взагалі не втомились, все нормально, всі на позитиві. Це я зараз так сарказмом кажу, тому що, ну, на жаль, ті, хто були там, були в окопах і, і біля окопів, і допомагали як волонтери, які приїжджали в район, чи хоча б там в найближчу область до лінії зіткнення. Вони таких запитань не задають, і вони знають, що потрібно пахати, працювати, бо якщо війна наблизиться ближче, ну, от, на жаль, ці диванні експерти більше таких запитань задавати не будуть, і всі зрозуміють, що насправді це величезна біда, і, на жаль, просування ворога відбувається.
Що наразі потрібно для нашої перемоги?
Людей. Людей потрібно. Відповідно, так само потрібно, ну, це те, що не стосується якби волонтерів і рівнян, зокрема, потрібна зброя. Тому що, на жаль, якби, коли арта рахує кожен снаряд, важко воювати. Піхоті важко, я завжди в піхоті. Хто, хто розуміє, хто знає, то ми очікуємо на підтримку і авіації, і арти, яка ззаді. І, відповідно, ну, це потрібно. А що стосується людей, то я вам чесно скажу, інколи лист від дітей з дому або просто від школярів зі школи, який написаний або намальований, він піднімає бойовий дух, він дає позитив, заряджає батарейки, і це теж величезна допомога. Відповідно, коли ти дізнаєшся, що в школах Рівного проводять ярмарки, потім телефонують там керівники шкіл або там заучі і питають, що купити, там, чи резину, чи відремонтувати автомобіль.
Це не тільки допомога нам, це вклад у виховання дітей, це об'єднання громади, це, ну, це загальна справа, яку ми робимо всі для нашої країни. Тут, е, я, якщо чесно, я вже забув, що я депутат міської ради. Е, Вікторія, ви представили мене як депутат міської ради, але тут справа зовсім не в тому, депутат ти чи не депутат, чи журналіст, чи е, там кандидати зі мною наук, наприклад, або прості трактористи, або прості журналісти. Відповідно, всі працюють на одну з, заради однієї мети, заради перемоги. Е, ті хлопці, які там в чотирнадцятій бригаді, це там левова частка, Волинська область, Рівненська область. Ці хлопці, які зараз зі мною в сто п'ятдесятій бригаді, це теж вся Західна Україна, дев'ять областей у нас е, формували бригаду. Відповідно, всі хочуть одного, щоб війна ніколи не наблизилася до наших домівок і пішли воювати туди, щоб зупинити її там, повернутися на кордони дев'яносто першого року, е, втерти носа Путіну і спокійно зажити, запрацювати, почати повернутися до своїх домівок, до своїх дітей, на роботи і почати відновлювати країну, як би це там пафосно не звучало.
Дякую вам за розмову, що долучилися, і хочемо подякувати вам за захист і сили вам, віри і Божого благословіння.
І всім рівнянам дякую.
Дякую.
Рівнянам дякую ще раз, Кать, вам дякую, всій команді дякую. Молодці, тільки вперед, працюйте, всі допомагайте, щиро дякую і з радістю вас обійму в цивільному житті.
Дякую. Всім хлопцям вітання від нас.
Дякую, щиро дякую.
Дякую.
Отож, повернемося до нашої такої розмови. І якщо говорити про ці всі заходи, фестивалі, які організовуються, і е, зараз їх важче е, організовувати, ніж раніше.
Е, ні, не скажу, що важче. Ну, тому що я вже казала напередодні, це все випрацьовано, якось ми просто переформатовуємося або не підлаштовуємося під умови, там, не знаю, самого заходу, в якому приймаємо участь. А важко там, правильно Олександр казав, і, і цим ми постійно й говоримо, тому що для людей це звичайні слова вже, на жаль, і звичайні гасла, до яких вони звикли, але втомилися вони, а не ми. Тому що ми лягаємо в себе вдома спати і прокидаємося в себе вдома, і кожен з нас йде на роботу. Тому слово «втома» в цивільному житті мене надзвичайно дратує.
Якщо говорити от, е, про ту сторону, не тільки ту, що донатить, а й ту, яка отримує від вас допомогу, от чи отримуєте ви оцей фідбек?
Так, зараз ми побачили Олександра, тому що на кожен захід ми змінюємо бригади. У нас, у нас куча запитів, і в нас іде якась послідовність, тому що нам потрібно допомогти всім. Але ось вони мене мотивують.
Не подяка, не так, знаєте, а оце їхнє, ми додали хлопцям збережене життя, однозначно це кошти, але ще драйв, мотивацію, як він каже. Вони розуміють, що ми тут робимо. Їх це мотивує, ми додаємо їм енергію, а ми заряджаємося від них, тому що ми можемо бути їм корисні, а ми для того й живемо тут в спокійному житті, щоб все робити для них і бути корисними для них. Просто я, ну, от я ж кажу з Сашком, чесно кажучи, я, я там не буду казати, боже, яка я добра людина, там чи ще щось, тому що я говорю тут реальні речі. Збирати донати важко, і люди не хочуть. Але мені набагато простіше спілкуватися з військовими, чим з цивільними. От просто, можливо, що в мене великий проміжок часу йде, та, спілкування з військовими, от там я заряджаюся. Я там заряджаюся, побачу, як вони там десь мотивовані, не мотивовані, сама їх заряджу, а тоді йду вже до нас, до цивільних і вже з цивільними.
Так, у нас є ще одне е, відео. Е, відеоподяка е, за те, що під час одного із благодійних заходів е, були зібрані кошти для полку Азов. Тому я теж пропоную переглянути.
Давайте.
Ми, представники артилерійської групи дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов», висловлюємо щиру вдячність організаторам благодійного заходу, що відбувся вісімнадцятого серпня у Рівному на Ж К на Щасливому, за участі гурту «Калуш» спільно з дітьми студії сучасного танцю та вокалу «Денс Вей». Особлива вдячність кожному, хто відвідав цей захід та долучився до допомоги нашому підрозділу, завдяки чому було зібрано суму у понад триста двадцять дві тисячі гривень, коли, котрі були спрямовані на забезпечення наших нагальних потреб на новому напрямку бойових дій. Спасибі усім і до зустрічі на наступному благодійному заході. Слава Україні! Героям слава!
Е, які у вас от емоції після того, коли отримуєте ось такі слова?
Е, ну, для початку тобі дуже незручно. Ну, тому що не треба дякувати. От кожен військовий, ну, в нас, в принципі, всі люди вічливі, і ми завжди дякуємо, та? Але в мене є золоте правило, не потрібно дякувати. Я нічого, я не люблю слово «дякую». Але коли ти отримуєш, коли ти їм дякуєш до неба і хочеш пригорнути все небо до них, нагріти їх, да, зберегти і все зробити, то ти тут отримуєш для себе, ну, це ж герої наші, це люди, які дають нам сьогоднішній ранок, світанок і можливість пити каву, а тут вони дякують. Це просто неймовірний, це мотивація, це от вони мене заряджають. Не сама подяка, а те, бачити їх щасливими, і я казала те, що ми можемо їм допомогти. Це клас.
То надалі такі заходи будуть?
Обов'язково, тому що люди молодці приходять і донатять. Я кажу про тих людей, які насправді донатять. Я не кажу приходити і віддати всі свої кошти і завтра бути без хліба. Ні, я не про ці речі говорю.
Я кажу про те, що ви не отдай... не залишаєте останні кошти. І я все рівно буду мотивувати. Десь потрібно буду сваритися, десь можна і похвалити, але в нас всіх емоційний такий стан, що ти не можеш себе передбачити. Тому що насправді, коли я в суботу записувала це відео, в мене загинув кум. І я взагалі заставила себе вийти на ту сцену, хоча це принесло додатково шістдесят тисяч от за прапор, так? І ще змотивувала якихось людей. Жодна людина, їх там було тисячі, вони не знали про мою біду, але я їм розповідала і передавала ті скриньки, тому що я розуміла, що ми можемо врятувати чиєсь життя. Стосовно заходу. дванадцятого-тринадцятого жовтня на Щасливому біля торгового центру Happy Mall ми будемо робити знову ж таки спільно з дітками танцювальної студії Danceway. Однозначно громадська організація «Рівне разом» на Щасливому, Віктор Шакірзян. В нас буде такий концерт два дні. Перший день приїжджає козак Сіромаха, тому що його пісня «Ворога поборемо» і всі, в принципі, пісні, які слухають і цивільні, і військові, і він заряджає, мотивує, він вже в нас був. Йому сподобалось. Йому сподобалось, тому що він побачив, це не просто концерт, він побачив, що це не, якщо не в ЗСУ, то для ЗСУ. Він буде в нас в суботу, а в неділю приїжджає теж відомий, не менш відомий гурт, який всі люблять, як так виступати. І понад п'ятсот діток сцен, на сцені з Дансвея, з управління культури. Тобто долучаємо максимально всіх, всіх, хто хоче працювати, допомагати і донатити.
Дякую вам за розмову.
Та, я всіх запрошую, користуючись, та вже розповіла, користуючись нагодою, приходьте, донайте і давайте будемо вдячні за сьогоднішнє небо і за сьогоднішній день. Дякую.
Нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV media Group. І сьогодні гостею нашої студії була волонтерка, депутатка Рівненської міської ради Катерина Марчук. Залишайтеся з нами, вірте в наші Збройні сили, донатьте, все неодмінно буде Україна.